Якого біса ти живеш в цій країні, але при цьому настільки зневажаєш цю країну, що не паришся. Абсолютна більшість кримських татар давно вже самовизначились і бачать себе громадянами України. В мене, ну я маю на увазі точно до 2014 року, було таке враження, що служити йдуть ті, хто нічого більше не може. Хіба ми можемо зараз так подумати про нашу армію? Ні. Якщо ми хочемо верховенство права, маємо виховувати таких майбутніх <laughs> суддів з самого дитинства.
Сьогодні ми спілкуємося з українським режисером, військовослужбовцем, культурним та громадським діячем Ахтемом Сеітаблаєвим. Ахтеме, вітаю вас.
Вітаю.
Раді зустрічі. Ви нас запросили зустрітися у Кримському домі, який ви очолюєте з 2017 року. Чи це місце дає вам ось це відчуття того дому, Криму, який ви свого часу втратили?
Ну, це скоріш за атмосферою, яку створює команда. Ну і зараз ми знаходимося в кімнаті, де, власне, залишили ми частину великого такого проєкту «Йол», що в перекладі українською «Шлях». Відкриття цієї виставки відбулося напередодні, ну, буквально там за декілька місяців, за 2 місяці до початку широкомасштабної навали. А ось і весь Кримський дім був, власне, як один простір такий тематично і за стилем. Так, ми намагаємося зробити так, щоб це відчуття дому було у кожного, хто потрапляє сюди. Тут і 150 моїх студентів, не одночасно, <laughs> і це добре, займаються, я маю на увазі. І ми завжди і їм, і всім, і відвідувачам, і нашим друзям, і гостям кажемо і намагаємося зробити так, щоб вони дійсно відчували тут, ну, скажімо так, той спокій, який, напевно, нам всім конче потрібен, хоча б на той час, коли ви відвідуєте Кримський дім.
Коли ви анонсували свій нещодавній фільм «Мирний 21», ви обмовилися, що прем'єру цього року ви вже бачите і плануєте в Бахчисараї.
Я кожного року планую прем'єру Бахчисарая. <laughs>
Ну, але зараз, будучи військовослужбовцем ЗСУ, ви об'єктивно бачите цю можливість цього літа, умовно, приїхати в Крим і прем'єру цього фільму зробити там.
Ну, відповідаючи на питання бачити, я можу взяти на себе функції, ну, такого надзвичайно обізнаного військового експерта. Звичайно, я таким не є. Те, що стосується моєї мрії і віри в те, що ми повернемось і Я дуже сподіваюся, що все йде до того, що повернення фактично Криму до складу України відбудеться скоріше і набагато скоріше, ніж ми навіть могли очікувати. От в це я вірю.
Голова української розвідки Буданов також казав таку річ, цитую: «Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією». Як ви переживаєте емоційно той факт, що рано чи пізно там відбудеться певне силове зіткнення Збройних сил України і окупантів, і ваші рідні будуть там в цей час?
Мої рідні там вже весь цей час, не тільки цей рік, який пройшов, а весь період цієї сучасної війни. Онука з донькою, вони в іншій країні. А весь мій рід там, да, ви абсолютно праві. Я знаю, як налаштовані ті, хто є мені близьким, рідним і дорогим. Ось. І я тільки прошу Всевишнього, щоб нічого з ними не сталося, тому що вони від себе роблять все для того, щоб якомога прискорити повернення України в Крим і Криму до України.
Чи були за всі ці роки у ваших рідних, які лишаються там, певні проблеми, оскільки ви публічно з проукраїнською позицією виступаєте як медійна особа, як їм там жилося?
Вони не мають відповідати там перед окупантом. Звичайно, це не є якимось аргументом для окупаційної влади. Ось, і так, я знаю, що кожного разу за нагодою моїм родичам нагадують і про мої висловлення, і про мою позицію.
Нагадують, що ви маєте на увазі, як їм це нагадують там?
Ну, наприклад, коли мої діти перетинали кордон, так званий між Кримом і Україною, їм постійно нагадували, що, можливо, там останній раз ми вас пропустимо, до батька їдете, ну, от вітання йому в лапках передавайте. Ну і коли викликають і кажуть, щоб поговорили зі мною, щоб я менш взагалі висловлювався з приводу окупантів, з приводу моєї категоричної позиції по відношенню до Російської Федерації, яка окупувала і Крим, і частину Луганської і Донецької області. Але вони мене самі підтримують, кажуть про те, що мовчати я не маю права.
Як ви гадаєте, якими мають бути міжнародні гарантії безпеки для Криму в складі України?
Членство в НАТО і в Європейському Союзі, але в першу чергу НАТО, звичайна річ, сучасна професійна українська армія, Міцна прозора економіка, гарна освіта, верховенство права і невідворотність покарання за скоєний злочин. Ну, ми ж знаємо з історії, да, як іноді покидьки вдало ховаються, але і зараз не часи Другої світової війни. Ось тому вірю, сподіваюся, що жоден злочинець не зможе уникнути покарання.
Український Мосад?
В тому числі, чому ні?
Ви вірите, що така організація може вже існувати, можливо?
Певною мірою так.
Як має бути вирішене мовне питання у звільненому Криму, зокрема в контексті його реінтеграції? Який статус матиме кримсько-татарська мова, який статус матиме українська?
Українська, безперечно, державна мова. Це в першу чергу. І всі офіційні організації, заклади, всі засоби масової інформації, сфера обслуговування, публічна діяльність громадських діячів і тим більше людей, які працюють на держслужбі, обов'язково знання української. Якщо казати конкретно про Крим, я мрію про набуття тієї мрії, якою живуть кримли, кримські татари вже багато десятиріч, а саме національна територіальна автономія у складі України. Виходячи з цього, із визнаного міжнародним правом права корінних народів на самовизначення, а абсолютна більшість кримських татар давно вже самовизначились і бачать себе громадянами України. І навіть якщо вони мовчать в Криму, то це мовчання дуже голосне. 3/4 тих політичних в'язнів, яких заарештували в Криму, є саме кримськими татарами. І це чітко демонструє позицію кримських татарів по відношенню до окупантів і, власне, їх бачення свого майбутнього, в складі якої держави. Тобто знання кримськотатарської мови я б розглядав як, ну, я пропонував би як обов'язково для держчиновника. Тому що якого біса ти живеш в цій країні, тобто тебе влаштовує в цій країні, ну, скажімо, та система координат, да, в якої люди вибрали своє право тут жити, ти користуєшся цим, але при цьому настільки зневажаєш цю країну, що не паришся, да, по поводу того, що, ну, добре було б знати взагалі, тому що це не є подвигом, це є звичайною повагою до країни, в якій ти мешкаєш. І, наприклад, в той самій Швейцарії, як люблять згадувати деякі персонажі і прихильники руського міра, ну, мовляв, 4 державні мови. Да, все так. Але вони забувають додати, що якщо ти хочеш з франко-говорящого, да, кантону влаштуватися, скажімо, в італоговорящий, да, або В кантон, де державною мовою є німецька мова, ти не влаштуєшся там на роботу, якщо не знаєш мови, яка є державною в цьому кантоні. Ну, тобто першою, да, серед рівних. Мова про те, щоб давати життя мові, яка є мовою цієї держави. В побуті розмовляй будь-якою.
Зараз ви чудово говорите українською, але перший час після анексії ви ще говорили російською навіть в інтерв'ю, це 17-й рік.
Дякую.
Ось коли настала та точка, коли ви відчули в собі і змогу, і бажання, і потребу вже остаточно попрощатись з російською в публічному просторі?
Так. Ну, так трошки важкувато точно визначити. Ну, приблизно, напевно, рік 19-й десь.
А що це були за відчуття? От що вас наштовхнуло? От все, я вже маю це зробити.
Да, весь спектр твоїх власних почуттів і бажання. По-перше, відчуваєш, що щелепа твоя на диво у Кремлі пристосована <laughs> розмовляти різними мовами, в тому числі українською. Це почуття власного такого виклику і бажання бути дотичним до цих, ну, процесів, скажімо, відновлення контексту цієї країни, землі. Це не заважає абсолютно мені бути кримським татарином, мусульманином, абсолютно. І це ж, хоча і невелика, але все ж таки і перемога над власним комплексом, особливо коли починаєш тільки розмовляти.
Ви пішли в ЗСУ з початком повномасштабного вторгнення, і у вас не було абсолютно ніякого досвіду, ви людина зі сфери творчості. Які функції ви там виконуєте зараз і тоді от без такого бекграунду військового?
Ми разом з моїм колегою і товаришем Олексієм Тритенко 25 февраля ми змогли ближче до вечора знайти батальйон, де ще йшов запис до складу батальйону. Це батальйон територіальної оборони. Ввечері 25-го ми були вже в лісі під Гостомелем з зброєю. Ось. Потім через 3 дні відбулася ротація, і мене майже одразу призначили пресофіцером 206-го батальйону. Ми створили команду доволі потужну, і, якщо не помиляюсь, через там пару тижнів фотосвітлини наших бійців і побратимів, і посестер з'явилися на шпальтах Reuters, New York Post, Guardian. 9, якщо не помиляюсь, квітня разом з батальйоном вирушили на нове місце виконання своїх службових обов'язків, а саме в місто Миколаїв. Були там до липня, да, ну, майже до серпня місяця минулого року. Потім був за наказом командира нашої бригади призначений тимчасово виконуючим обов'язки керівника служби зв'язків з громадськістю бригади. А з жовтня місяця за наказом командувача сил ТРО Збройних сил України призначений художнім керівником колективу, який складається з військовослужбовців Сил територіальної оборони, з різних підрозділів, які в цивільному житті були операторами, режисерами, акторами, для того, щоб відзняти таку певну антологію Сил територіальної оборони, про всі сили територіальної оборони. Це такий, ну, скажімо так, колективний портрет військового підрозділу, в якому проходять свою службу за власним, абсолютно власним бажанням, тому що сили територіальної оборони – це апріорі добровольці.
Я по професії електрик.
Я водій.
Я взагалі пенсіонер.
Юрист.
Працював художником-постановником.
Ну, я протоієрей, священник.
Батько, три сина.
Ми як родина, мабуть, більше.
Схожі в одному, в своїх бажаннях там боронитися, захищати своє.
Нещодавно відбувся допрем'єрний показ, така, ну, презентація того доробку, який ми разом з командою зробили. ТРО Медіа, так ми назвали нашу, ну, поки що всередині себе, цей підрозділ, який в свою чергу займається багатьма напрямками, в першу чергу створення документального серіалу за наказом командуючого, а також паралельно з цим це і освітні програми, і спеціальні програми, як, наприклад, дослідження, ну, проблематики і актуальності, скажімо, жіночих бронежилетів. Маєш робити по максимуму те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є.
Оцей досвід, який ви отримали в перші місяці війни і будучи наближеним до всіх воєнних подій, які відбувалися безпосередньо на фронті, які от найбільш такі моменти вам запам'ятались, можливо, змінили вас зсередини?
Те, що стосується змін, які я сам відчуваю по собі, ну, напевно, став більш нетерпимим до певних проявів людської натури, <laughs> скажімо так.
Яких саме?
Я не люблю дилетантів і переконався в тому, що особливо коли це стосується знаходження там, де кожне прийняте рішення або не прийняте рішення безпосередньо стосується життя людей, дилетанти не мають бути. Не мають бути тими, хто приймає рішення.
Хвала Всевишньому і українському народові, все ж таки переважна більшість тих людей, хто приймає рішення, адекватні, професійні люди.
Ну, в часи повномасштабної війни дуже гостро стоїть питання підготовки бійців, аби не було дилетантів, так, як ви кажете, і як відбувається мобілізація. Ваш досвід служби з військовослужбовцями, військовослужбовицями, ви бачите, який рівень підготовки і чи дійсно там є недостатньо готові бійці і бійчині, чи це все ж таки міф або якась пропаганда?
Напевно, точно є випадки, коли, знову ж таки, завдячуючи в лапках дилетантам, хтось із побратимів або посестер потрапляє на лінію зіткнення, да, безпосередньо в зону бойових дій, непідготовленим. Але я знаю точно, що абсолютна більшість проходить навчання. Інша справа, якого рівня, тому що за 3 місяці точно важко стати спецпризначенцем. Цим люди займаються все життя. Але мати знання про такмед, да, тактичну медицину, мати вміння поводитися зі зброєю і розуміти, як найбільш ефективно і застосовувати, точно можна вчитися. І такі навчання відбуваються. Злагодження і підрозділів, і більш великих військових колективів, да, і ротних, і батальйонних. А навчання відбувається, і в тому числі ми якраз, знімаючи документальну стрічку, ми чіпляємо і це питання так само, і досліджуємо його.
Угу.
У мене таке відчуття, що українська армія – це не те, до чого ще декілька років тому у переважній більшості населення України, і в тому числі в мене, ну я маю на увазі точно до 2014 року, було таке враження, що служити йдуть ті, хто нічого більше не може. На жаль. І це теж частина була, да, такої продуманої ворожої війни, гібридної, по знищенню української армії. І, власне, виникненню у суспільства такої конотації, де по відношенню, ну, до власне армії, що це, ну, Такі невдахи, да? Всі переважно. Хіба ми можемо зараз так подумати про нашу армію? Ні. Ми ж бачимо, що і наші західні партнери, надаючи сучасні засоби ведення бою різноманітно, дивуються тієї здатності українців так швидко опановувати їх і досягати таких результатів, які навіть не можуть досягнути самі <laughs> творці цих сучасних видів озброєння.
Ви сказали, що з роками ставлення змінюється, думки змінюються, погляди. У 2019 році ви якось публічно критикували тодішнього вже президента Зеленського за серіал «Свати», за участь у цих зйомках російського актора Добронравова.
А що це таке? От демонстрація цього серіалу, що це таке?
Вони мали.
Бізнес на крові? Тобто ніхто не приховує, що і нікому не соромно, що один з головних акторів відкрито підтримав окупацію Криму. Не соромно?
За ці роки ваша візія президента, його вчинків, ця візія змінилася?
Так. Я не відмовляюсь від своїх слів. Я і зараз переконаний, що будь-яку справу має вести професіонал. Я надзвичайно поважаю Петра Олексійовича Порошенка, п'ятого президента України. Шостим президентом України у мене була до того, як він став президентом, така власна історія гідності. 95-й квартал, продюсери 95-го кварталу були продюсерами однієї з моїх стрічок «Чемпіони з підворіття». І в момент здачі фільму між групою продюсерів і мною, і інвестором виникла, ну, скажімо так, доволі емоційна суперечка стосовно присутності українського гімну наприкінці фільму, хоча це виходило із логіки подій, про які розповідається стрічка. І весь цей час Володимир Олександрович мовчав. Коли я вже зрозумів, що мої аргументи ніяким чином не діють, я сказав, що, ну, звернувшись до присутніх в кімнаті, що, ну, власне, гроші ваші, матеріал так само належить вам, я готовий його передати, але мого прізвище не буде в титрах як режисера. Це був 12-й рік, і вже готовий був піти. І тут слово взяв Володимир Олександрович, сказав: стривай. І, звернувшись до всіх, сказав: буде український гімн.
Він сказав це так, що ніхто сперечатися не став. Він не був тоді президентом. Але я відчув, що людина з твердими переконаннями, які в мені відгукуються. Потім були вибори. І, звичайно, я не зрозумів цього. І, звичайно, як тоді, так і зараз переконаний в тому, що кожною справою має займатися професіонал. Але, напевно, так було в цьому задум Всевишнього. Я нікого не ідеалізую. Не збираюсь це робити. Але зараз у мене багато причин, аргументованих, принаймні для мене точно, гордитися своїм президентом, але і не треба мовчати, коли ти бачиш і переконаний в тому, що є речі, які не можуть, принаймні, існувати і в майбутньому.
Нагальність обговорення і критики влади, вона на часі під час повномасштабної війни.
Якщо це не викликає ризики руйнування, не дай Боже, армії, або взаємовідносин між армією, да, і виконавчою владою, а якщо це не підриває самі базис, да, існування держави, ну, звичайно, про це треба говорити. І якщо щось пов'язано з ну, вчиненням злочинів, тим більше під час військового часу, невідворотність покарання має бути просто, ну, знову ж таки, базисною, невідворотною річчю.
За останній рік, рік повномасштабної війни, суспільство таки не мовчало в контексті деяких корупційних, репутаційних скандалів з Держкіно. Суспільство абсолютно не мовчало. Те, що відбувається зараз там, які у нас проблеми з цією структурою, що з нею не так?
Якщо зануритися взагалі в історію взаємовідносин кіномитців, зокрема, і державної структури Держкіно, то ви точно зможете побачити, що все своє <laughs> існування така структура, як Державний комітет з підтримки кінематографії, завжди був хедлайнером створення <laughs> таких емоційних територій, на якої дуже багато емоцій, чимало фактів, да, і так далі. Але Знову ж таки, я не хочу нікого ідеалізувати або демонізувати, якщо немає підстав. Це майже завжди так було. Не вибудова чіткої, прозорої структури комунікації. І це стосується не тільки Держкіно. Комунікація між ну, власне, громадянами, да, і державною структурою, коли потрібно не тільки йти попереду, да, а ще й формувати контекст. І він, з одного боку, ну, цілком зрозумілий, да, наш український контекст. Ми ж не можемо сказати, що ну, є конкретні факти, доведені слідством і судом, там, руйнування, знищення з боку цієї державної інституції. Всі ми знаємо історію з центром Довженка. Я не вірю, що хто-небудь в Україні взагалі наважиться щось зробити по відношенню до архіву українського кіно. Культура є фундаментом, базисом, середовищем, на якому народжується, в якому зростає, отримує освіту, уявлення про світ, цінності, сенси кожна людина. Якщо ми хочемо верховенство права і дотримання букви закону і непідкупності як Королівський британський суд, ну маємо виховувати таких майбутніх <laughs> суддів з самого дитинства їхнього.
В Україні яким має бути українське кіно зараз і після перемоги?
Різноманітним, різножанровим, професійним. Професійним в сенсі зробленим професійно. Тому що класно професійно зроблений контент – це і є патріотизм. Має бути різних жанрів. Має бути гуманістичним, з чітким українським контекстом, з чіткою візією і з чітким розумінням цільової аудиторії.
Які фільми ви б поставили в приклад?
Антоніо Лукіч, Наріман Алієв як режисер, і Наталка Ворожбит, і драматург, і сценарист, це і багато-багато моїх інших колег, які роблять дійсно класне українське кіно різних жанрів, різних напрямків.
То мета українського кіно яка зараз?
Зараз мета, де вона, напевно, що і не має змінюватися ніколи. Мета говорити людині про людину. Мета все ж таки бути територією так романтизованою, так утопічною, але територією, де самі світлі, світлі почуття людини мають підтвердження права свого існування і право своєї перемоги над всім тим низьким, що в людині і в кожному з нас є. А інакше навіщо? Мистецтво – це неправда. Але в ідеальному випадку може стати неправдою, яка допомагає зрозуміти правду. Давайте робити це.
Дякую вам за цю розмову, Ахтеме.
Дякую.